Сім днів. Сім днів було на те, щоб вони мололи те, що намололи. Але вони перевершують самі себе щоразу, щодня, щохвилини. А ми з командою збираємо все те, що вони мелють, з них випадає, вони зізнаються, піднімають руку і дають свідчення, звісно, для міжнародних кримінальних судів. Для того, щоб зібрати топ топів за тиждень. Найважливіші, найдивовижніші, найогидніші, найдивніші і найсмішніші сім заяв за сім днів, що минули. Мене звуть Олена Цинтила. Давайте подивимося, що цього тижня вони там на болотах наквакали і накумекали. Отже, маємо розуміти, вони представили нового Шойгу-замінителя. Андрій Білоусов його звуть. Не будемо розбирати, хто воно і що воно. Давайте почуємо, що він ото прийшов і одразу заявив.
Осознаю свою ответственность перед страной, перед российским народом, перед президентом Российской Федерации в соответствии с планируемым назначением. Обязуюсь приложить все мои силы, здоровье, если потребуется жизнь, для решения поставленных задач. И знаете, я руководствовался принципом всегда, вот я хочу его назвать, стараюсь руководствоваться и буду руководствоваться, железобетонный принцип: ошибаться можно, врать нельзя.
Я
О, ошибаться можна, врать нельзя. Залізобетонний принцип, але на півкроку назад. Відмотаємо. Про життя. Життя не таке й важливе. Жизнь не так уж и важна. Що тут цікавезного, врать нельзя. А як вони з цим жити будуть? А працювати? Як воно сложно? Ну, можна говорити. Ну що ж, чекаємо нових вербально-текстуальних звершень у міністерстві їхньої утилізації. Зрештою, вони цілком успішно вправляються, коли просувають оцей от наратив про жизнь боль, все тлен, не тленен, лишь полиэтилен.
настаиваю на этом. Мы преувеличиваем значение жизни.
Розумієте, перебільшують значення життя. Ну і взагалі нічого такого. Ну, подумаєш, найважливіша цінність.
И все на этом, и точка. И все это богословие, которое вот мы сейчас приняли решение, мы напишем катехизис воина. Потому что парням надо объяснить, что когда он лежит и ждет прилета эф пи ви-дрона, то пусть стрельнет в себя, пусть не ждет, чтобы он был инвалидом.
Ще раз, уважно, це для того, щоб не лікувати, і це зовсім не випадково, бо той їхній Білоусов, який хвилину тому речі речив, він каже, що обурений, що переповнені госпіталі. Що це означає? Привіт, сталінські самовари? Ну, тоді, коли поранених і людей з ампутованими ногами і руками подалі від Москви відправляли.
Это в лучшем случае. А в худшем мучительная смерть. Зачем? А бояться почему? Потому что пацанам не объяснили, что это не суицид. А это не суицид. Христос тоже мог не идти на крест. Это жертва. Высший забыла жертву, отдать свою жизнь за други своя, за страну, за наш народ, за Бога, за церковь. И поэтому это все надо написать и объяснить.
І у них одразу знаходиться поп. Ну, точніше, два відра таких попів на решту дають такими попами. Так от, один із них одразу і розказав, і розклав по поличках, куди котиться росіянська нація. Точніше, рештки залишків або залишки рештків і рештки залишків. Так, щоб не рятувати, не лікувати і взагалі, щоб двічі не вставати, можна навіть не ховати своїх, а їм своїх не шкода, ні своїх і ні себе. Здається, відверто, це мала би бути програма про легке і навіть трохи кумедне чи зашкварне, але вони творять таке, що я не можу пройти повз. Частину цього інтерв'ю ви бачили в наших регулярних програмах, в наших роликах, але ми знайшли ще одне свідчення, хай зветься для Гааги, але не тільки. Мені міжнародних судів не треба, нам міжнародних судів не треба, щоби таке карати. Уважно слухаємо кожне слово. Мова про наших полонених і те, що вони з ними роблять.
Провокационный вопрос отвечать не буду.
Как много пленных к вам вообще попало и многие ли из них выжили?
Немного. Остальном историю молчу. Был пленный
Ще раз, уважно. Немного. Вижила немного, небагато. На весь світ і не соромляться, і не ховаються, а далі ще гірше. Я не коментуватиму, закарбую в пам'яті кожне слово. Аби не забути, повернути аби їм. Мова про дві тисячі чотирнадцятий рік. І до біса всі ці ваші слова про людинолюбство і все це решта. Можете писати, можете сварити, але не пробачте.
правосек, которого с окопов вытащили. Его, запы- его запытали до смерти путем отработки на, них, на нем медицины. То есть, чтобы люди могли оказывать первую помощь, это была как, ну, живая кукла. И да, это жестко, но гораздо лучше, что умрет противник, причем идейный, чем не, не смогут оказать первую помощь своим бойцам. Люди же не поверишь, как теряются при виде крови, там, отрыве конечностей и так далее.
Я представляю.
То есть, и, а их минуты промедления могут стоить своему другу жизни. То есть были и такие случаи.
Ви добре почули? Відпрацьовували, як на живої куклі. Не переконайте, не переконайте, що маємо співчувати, співпереживати, ще щось там спів їм. Ну, знаєте, відверто, мастила я. Ви собі як хочете, звісно, але я коли таке бачу і таких матрьошок, які в книзі в «Заводной апельсин», м, вони б дуже класними героїнями були. Їм би приклеїти вії до чола, і щоб дивилися, дивилися, дивилися нескінченно, що їхні мальчики роблять з нашими. Ви точно бачили відео, де вони гатять з граду по Харківщині? Ну, точно бачили. І чи ціла черга тих, хто ми політики вне, всі в російському лайні, стоять і покірно чекають рабсько, поки вони все відстріляють. Але далі вони ниють. Голосно, жирно, нахабно, з прививанням.
У меня уже, у нас у всех нет никакого терпения, честное слово. Сейчас опять, да, объявляют то, что, ну, аккуратнее быть, то, что авиационная это вся опасность. Я одного, сука, не могу понять, почему бить, зачем по мирным жителям? Что мирные жители сделали? Вообще, что происходит? Да когда же это все
Що происходит? Війна. Росія воює з Україною. Росія напала на Україну. От що происходит.
закончится, когда это
Закончиться рівно тоді, коли ви захочете закінчити. Берете ніжки в ручки, ать-два, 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 до Кремля чи куди ви там ходите, для того, щоб зупинити тих, хто це воловодить.
все просто закончится и будет мир, просто мир. Бля. Сука, я не могу. Это что за люди там сидят по ту сторону?
Ой, що за люди? Ну, привіт. Эти люди — это я. Это мой дом изрешетило в марте двадцать второго года. Это я бежала далеко из дому на долгие-долгие месяцы, и мне очень крупно повезло. И да, это я хороню своих друзей. И незнакомых, но знакомцев. А ви що, ті, що з росіянської сторони? Що ви? Та байка, що вони обговорюють найважливішу для Лаптістану тему – похід в секс-шоп. І як ті іграшки в закон запхати. Розумієте? Точніше, не просто їх запхати, вони реально діляться, як рубки запхати в, ну, з-, м, запхати в ліжка руки депутатські і носи. Скоро в кожному ліжку Лаптістана. Вони цілу комісію створили, яка має визначити, на скільки відсотків ти гей, а наскільки збочинка. Одним словом, закони парування будуть вимальовувати, кому, з ким, коли і як паруватися.
Начнете эти замечательные свои э, действия, создадите комиссию, которую вы, уважаемый господин депутат, возглавите, будете сидеть во главе, и как бы я не знаю, как это будет выглядеть, но я хочу на это посмотреть. Вы будете предоставлять человеку резиновую сиську, а другому резиновую пипиську и смотреть, как он будет смотреть на это. Что ему больше понравится.
У вас очень, очень неглубокие познания психи...
Мне очень интересно, как вы будете это замерять.
клинической психиатрии.
Да, так же, как у вас, потому что вы считаете, что гомосексуальные отношения – это девиация, когда мужик с бабой и со страпоном – это почему-то нормально, это традиционные ценности.
Да. Да. Что, простите, я не очень
Как вы будете это разделять?
Ну, а резиновая пиписька. Лера просто использовала более профессиональный термин.
Страпон, когда мужчина и женщина – это нормально, а когда мужчина и мужчина – это
Леся.
Вам виднее.
ненормально.
Только Содом и Гоморру сжигали не за страпоны, а именно вот за эту самую девиацию.
А мы опять возвращаемся. А вы там были, что ли?
Страпоны пока можно.
Я не понимаю.
Запишем слова Андрея
Да, то есть, Андрей Борисович,
Вы свечку
Борисовича, запишем.
это можно пока.
держали?
Да.
Я страпоны...
Страпоны мы, то есть искусственные члены, фалоимитаторы мы относим к традиционным
Нельзя. Мы все секс-шопы закроем.
Удачи.
ценностям.
Это было в Содоме и Гоморре.
Секс-шопов быть не должно.
Удачи.
Здесь говорят
Раз, вони всерйоз це обговорюють. Цей персонаж всерйоз їхній депутат. Вони говорять це головним ротом з головного екрану країни. Скоро в кожному ліжку їхньої країни. Кого, куди, як, скільки. І давайте швидше народжувати. Або, або буде біда. Бо вони дістають льодоколи, льодоруби і інші засоби для катувань. Катівня замість федерації на всю територію розмазується, розвертається, розгортається. Мілонов ніяк не вгомониться. І не вгомониться. Бо якщо вони вже зачали говорити про клінічну психіатрію, то будь готов. Не марно ж о, пані, яка виступала проти Путіна на мітингу, а точніше не зовсім проти, а була довіреною особою однієї з кандидаток, яка навіть не зареєстрована була. Її на прийомі у лікаря фактично напівголу взяли під ручки і відправили в клінічну, в психіатричну клініку. Причина? Її соціальна активність виглядає так, як психічний розлад. То що? Не те, щоб Радянський Союз і не те, щоб Оруел, ще значно гірше. Але про катування. Оцей от Мілонов, який прагне залізти кожному в ліжку і в білизну, ще й прагне залізти в історію з катуваннями. Послухайте.
Не стесняться в методах и разнообразить даже ножики, там всякие топорики, вот, а, а, кувалды.
Коммунисты выглядят более гуманными,
Да.
Кувалды, я бы с удовольствием...
чем вы.
Депутат Государственной Думы, призывающий к убийствам в нашем эфире, это, это мощно.
Да, слушайте, я не стесняюсь, я сам лично готов Макаревичу дать этим ледорубам по голове, и я буду счастлив, если Родина мне поручит.
А Родина, вероятнее всего, порочит. Насправді, про що мова? Андрій Макаревич, той самий, який «Машина времени», сказав, що е, він е, в перший же день перемоги України, якщо, звісно, українці покличуть його, бо прекрасно розуміє наше ставлення до росіянців, і немає тут хороших чи поганих, а вони просто всі росіянці, він це усвідомлює, каже, якщо, якщо покличуть, готовий приїхати з концертом. Така реакція. Давайте, діставайте льодоруб. І це людина, заступник очільника комітету з питань сім'ї. Ну, про які сім'ї йдеться? Про яку сім'ю взагалі можна говорити? Ну, зрештою, давайте рухатися далі. Це була четверта позиція. Разом оцей Мілонов, ці старпони, ці історії з грудьми і з фалоімітаторами і льодорубами. My favorite, my favorite – це цілий міністр спорту. Новий, старий, старий, новий. Дігтярьов його прізвище. Спортивний міністр раптом що підтягнутися не годен. Оце він з сосисочкою роки чотири тому на турніку висів, тоді його лише перевели з крісла губернаторського в міністерське крісло міністра. А зараз оце біжить він і почуйте, що говорить депутатом. Тобто він вже раз був міністром, а тепер наново.
Я вообще следую на...
Я вообще следую на. Здається, ідеальна квінтесенція всього того, куди вони мали би слідувати і самі себе відправляють. Але далі більше. Почуйте.
Вы за мной не ходите.
Ви за мною не ходите. Оце так так. А то ж біжуть, аж коси завиваються. Ну і, власне, історичне відео сосисочка. І оп, і оп. Ну, і, власне, і все. І оплески.
Нет, ну и в рубашке же это ж неудобно.
Ой, і в рубашки ж неудобно, і спітніти теж незручно. Ну, власне, міністр, на якого вони заслужили. Ну, і не тільки це, і давайте будемо відверті. Раптом що до попередньої теми про страпони і геїв, раптом що мені байдужі чужі симпатії до інтимних і не інших, але до інтимних сто відсотків тем. Так от, Дегтярьов, дружочок Жириновського, близький-близький, депутат від ел де пе ер і автор книжки про того самого Жиріка «Пророк в своєму отечестве», де він назвав Володимира Вольфовича родичем Наполеона, Ейнштейна і графа Дракули. Амінь. М. Раптом що в Пітері тих самих мігрантів е, дуже активно вербують е, на війну. Вагнер повертається. Дюміна, той який Пригожину замінник, повернули до царського столу, чи то пак двору. Оце ж вони тепер вдвох із Патрушевим радити Путіну будуть ради. А найманців теж, вочевидь, бракує, тому і вербують, бо ж повертати треба. В Пітері знову вербують, півмільйона виплат обіцяють невозвращенцям з війни. Кличуть звідки завгодно, аби лише паспорт Ерефії отримали. А останнім часом з цим проблем немає, роздають пачками, пакетами, точніше, м- проблемка є одна з язиками.
Работать со знанием русского языка, уважая наши традиции, нашу культуру. А история, она у нас общая. Думаю, что никто не забыл ее. Во
Це на що Володін натякає? На спільну історію. На що? На те, що вимарували національність і писали росіянин, аби в лагеря не заслали.
всяком случае, та, на которую мы опираемся.
Ну і теж дуже цікаво, на яку ж історію спирається Володін і вся та його кодла. Знову переписана? Чи адаптована? Чи кастрована? Як там правильно сказати?
Чтобы там учили русский язык, там учили в том числе то, что пригодится им в жизни для реализации. Многие проблемы произрастают из-за того, что на территории страны, откуда приехал человек сюда на работу, он не учил язык, относится, понятно как, к нашим традициям, культуре, и дальше возникает проблема. Мы должны этого не допустить.
Ну, тут таки проблемка. Дивіться, якщо розібратися, то Всі ті країни, які не розмовляють російською, або розмовляють менше, або не хочуть російської знати, виходять з-під гніт Росії. Чому нині ставиться вимога, що люди мають знати російську, якщо приїжджати до них на роботу, дуже складно зрозуміти, бо мігрантів масово пачками пакують, облави влаштовують і пакетами спільними відправляють на фронти в Україну. А в той же час росіянці гучно і голосно обурюються, що, наприклад, країни Балтії висилають додому руськощелепних. Ну, ті, які не можуть вивчити, не спромоглися, не хочуть, не будуть і взагалі не стануть, і їм російської достатньо. Але є ще одне але. Що робити з Кадировим? Точніше, з Кадировими. Вони теж з російською не дружать. І якщо старий, старший Кадиров відверто зізнається, не вмію, не знаю, рот не стоїть, то перший стоїть і навіть щось говорить. Послухайте.
Я рад вас всех приветствовать. Российский университет спецназа имени Владимира Путина имеет огромное значение для страны. Здесь проходят подготовку лучшие бойцы со всех регионов страны, после чего.
Якщо вам здалося, що ви нічого не зрозуміли, то це не ви нічого не зрозуміли. Це промова. Готувався чувак виступати. Він промову штовхає кураторську в універі спецназу. Йому шістнадцять, він куратор універу спецназу. Готувався російською. Куратор кураторства. Ну і от таке наговорив. Ну, а, власне, що його тепер робити? Відселяти, не пускати або російською вчити. Міністра, давайте цілого міністра. І от вам міністр на першому місці цього тижня Лавров. Міністру аж ген-ген сімдесят чотири, і ніби дядько дорослий, але нарешті сказав правду російською. Нечленораздільненько, але почути вийшло. Зізнався, російська влада – віслюки і ішаки. Так і сказав, коли спитали, які ваші плани? Каже, ішаки.
Вы знаете, гость, как говорят на Востоке, гость ишак хозяина, поэтому вся программа зависит, конечно, от тех любезных предложений, которые китайский президент и его команда сделали нашему президенту.
Гость ишак хазяїна. Ну, рубрика «Улыбайся, дурачок, мы дадим тебе значок». Цілу жменю значків передали і топінамбуром дозволили займатися. Це головні підсумки візиту путінської делегації в китайську, м, власне, а що там? Чи вже Російська Федерація? Російська Федерація – це ще не Китай, але скоро вчитимуть. Зрештою, нащо російську вчити? Давайте китайську. Воно ж вам, в принципі, зручно і, напевно, вигідно. Пригодиться, як Володін говорить. Ну і головне гасло цього всього І видали ішачій поголівно делегації всім папірчики. Комусь блакитні, комусь срібні, комусь золоті. Так і розсадили. Під хвоста, звісно, теж дадуть, але в Україні. І це вже скоро. Ну а поки рубрика «Нам так не жити» і не дуже хотілося. Сюди потрапили одразу дві леді-міледі світські. От одна розповідає про безпечну безпеку. Симоньян її фамілія. Наполягає вона, що настільки безпечно, як за Путіна, в Рашці не було ніколи. Ще трохи і лякати ним Путіним почнуть мишей і тарганів.
О безопасности. Ты выходишь в любой российский большой город, идешь по улице, гуляешь. Тебе светло, безопасно, чисто. Ну, про Москву я уж вообще молчу. Таких столиц, как Москва, в мире нет. <laughs> Я много где была в мире.
Напевно, але далі від Москви не заїжджала.
Идешь по улице, гуляешь. Тебе светло, безопасно, чисто. Ну, про Москву я уж вообще молчу. Таких столиц, как Москва, в мире нет. <laughs> Я много где была в мире. Ну, поверьте, их просто нет. Такого уровня безопасности, как в наших мегаполисах, не подразумевается западной культурой современной, что она вообще может существовать в мегаполисах. Ну как это? Это невозможно. Это как,
Это как? А это вот так.
ну как на французской лазурке, например, да? У всех, наверное, есть знакомые, кто там отдыхает и прочее, когда что-то у них
У всіх. Угу. Особливо у якутської бабці якоїсь, угу. Чи камчатського діда. У всіх поголівно. І навіть у тих, хто за МКАДом живе, недалеко, в умовному Івановому.
происходит, вызывают полицию, полиция не приезжает, если никого не убили, потому что это вообще не считается преступлением.
Ты живешь на,
А отже, тут цікава історія. А де ж оці герої С В О, які витворяють безпечну безпеку, щойно повертаються з фронтів? Ну, про це Маргарита промовчала. Просто статистична цифра, нічого крім статистики їх не відкрита. Кількість насильницьких злочинів сексуального характеру в Росії зросла на чотириста вісімдесят три відсотки. Ну, це все, що варто знати про безпеку а-ля Рус. І про культуру а-ля Рус ви вже побачили, це Волочкова нині буде вилучати, волочити великою і величною. Ну, Волочкова так волочиться сама від себе, що взяла і виплюскала все, що про інших думає. Без купюр. Готуйтеся.
на уровне быдла, понимаешь? А я живу на уровне ипостаси высоты творческого характера, понимаешь? Я на сцене
Ипостаси высоты творческого характера. Це ж потрібно було взяти всі слова мухи, мед, стекло і гвозді і змішати все в один компот. Ипостаси высоты творческого характера.
живу, а ты вот в этой хуй своей. Послушай, ты говоришь, эти люди, кто эти люди? Это хуй на блюде, а не люди, ты понимаешь? Это из разряда тех друзей, которых за в музей, я говорю тебе на полном серьезе.
І ця пані ноги піднімала в великих театрах, м, зі сцени там щось штовхала. Вона, до речі, теж там героїня, тілесами блистала колись і сверкала. Ну, приваблювала, не приваблювала, таке справи смаків, але ця людина є носієм російської культури. Не більше і не менше, великої і величної. Що сказати тут? Так а що тут казати? Лікувати, а зміни безповоротні. Пацієнт швидше мертвий, ніж живий. Отакі вони мертвонароджені, мертвоживучі і мертві ззовні, зсередини і на перспективу. І намагаються щось всьому світові доводити. Оце ж довести неможливо те, чого не існує. Країна, якої насправді не існує. З людьми, які не існують, не живуть, а жевріють і животіють, вони намагаються змусити всіх танцювати під їхню дудку. Дзузьки, панове, такий собі топ, не дуже кумедний, бо говорили і про наших, але про важливе. Фіксуємо і цей тиждень. Побачимось за сім днів.